Ми збудували дитячий садок «Ковчег». Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Господь подарував нам особливу ласку освячення нашого дитячого садочку «Ковчег». Разом з нашою спільнотою, парафіяльною спільнотою святих Кирила і Методія у Крихівцях біля Івано-Франківська ми мали таку гарну нагоду, яку Господь нам дав, побудувати цей дошкільний навчальний заклад. Це є проект, який підтримували багато людей, але які згодилися брати участь у цьому, у цій справі, у цій добрій справі на основі двох біблійних принципів. Перші слова зі Святого Письма, якими ми керувалися, це «Нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була таємна і щоб Отець, який на небі, побачив і віддячив». Це робити добро, але робити таємним способом. Хтось скаже, ну якщо робити таємним способом, чому про це тоді говорити? Бо ще є інші слова в Святому Письмі, коли Господь каже, щоб ми чинили добрі діла, щоб інші, бачивши наші добрі вчинки, прославляли Отця нашого, що на небі. Тому, чинячи добро, ми, звичайно, хочемо про нього говорити, щоби подякувати Богу за цю прекрасну нагоду. Наше життя, воно дуже коротке. І навіть у Старому Завіті ми читаємо, що Господь дає шістдесят, сімдесят чи більше років, кому як присуджено. І протягом нашого свідомого життя ми можемо чинити добрі справи або злі справи. Чим більше людина чинить добрих справ, тим менше часу має на погані справи. Це перевірено досвідом людського життя. І тому ми стараємося як спільнота заохочувати всіх людей брати участь у добрих справах. Тому ми дякуємо Богу, що Господь дав нам здоров'я, роки, можливість, нагоду, розум, мудрість робити цю добру справу, побудувати дитячий садочок «Ковчег». Сьогодні ми є, на завтра, можливо, не буде. Але така зроблена річ, збудована річ, як дитячий садочок, він буде існувати для добра дітей, для розвитку дітей, для виховання дітей у такому патріотичному, у любові до батьківщини і на основі дусі, і на основі християнських принципів, тому що це християнський дитячий садок. Фасад нашого садочку прикрашений чудовими образами зображення Ісуса Христа з діточками та Богородиці з Ісусом в такому українському одязі, в українському стилі, на фоні нашого храму святих Кирила і Методія. І це є плід праці нашого місцевого митця і його команди Яреми Стецика. Саме тут, у каплиці, відбулося освячення нашого садочку, який здійснив патріарх Святослав у присутності митрополита Володимира та багатьох інших гостей. Саме тут патріарх освятив кивот, цей маленький храм, дерев'яний храм, який знаходиться на престолі, де будуть знаходитися святі тайни, бо саме в цій каплиці будуть відбуватися молитви разом з діточками.
Благословляється і освячується кивот цей і цей дитячий садочок благодаттю Святого Духа і окроплем цієї свяченої води. А сьогодні ми посвячуємо дитячий садочок. Садочок, який буде служити для найменших, тих, які найбільше потребують тепла, любові, уваги, всього того, що потребує людина, щоб жити і розвиватися. Як церква, як народ, як держава, ми змушені жити в умовах війни. Одним із ключових видів душпастирського служіння церкви є служіння соціальне.
Ми знаємо, що соціальне служіння – це є богослужіння поза храмом. Бо служачи тим, які є найменшими, найбільш потребуючими, ми таким чином здійснюємо наше богослужіння, служіння самому Богові. І ось освячення цього садочка – це є якраз одна із подій такого соціального богослужіння нашої церкви для добра цього богостраждального, багатостраждального, але боголюбивого українського народу.
Тут у нашій світлиці в актовій залі відбулося свято разом з дітьми. З дітьми нашої катехетичної школи при парафії, з дітьми, які приходять на катехизацію, з дітьми, які приходять на ораторій. І тут вони підготували для наших гостей велике свято. На святі, звичайно, були присутні наш патріарх Святослав, який освятив цей садочок, наш митрополит Володимир, владика Йосафат з Чернівців, багато священиків, сестер-монахинь, багато наших вірних гостей, які прийшли разом з нами порадіти за плід спільної праці. Ми вдячні дітям за свято, а всім присутнім за участь, тому що це є спільне свято радості і подяки Богу за зроблену працю.
Для всіх одна дорога, яка веде до Бога, Кирило і Методій нас ведуть. За ними ми підемо і неба досягнемо, бо це єдина і правдива путь. О, святі Кирило і Методій, о, слов'янські вчителі, о, ви покровителі Європи, о, святі парафії.
Святих братів учення і слово Боже вічне лунає в храмі нашому завжди. Прийми благословення і знайдеш ти спасення, лише довірся Богу і прийди. О, святі Кирило і Методій, о, слов'янські вчителі, о, ви покровителі Європи, о, святі парафії, о, святі Кирило і Методій, о, слов'янські вчителі, о, ви покровителі Європи, о, святі парафії. Нас об'єднала разом чернеча родина, що воплотила слово для всіх нас. Приходь до нас сміливо, і будеш ти щасливий, Господь тебе чекає повсякчас. О, святі Кирило і Методій, о, слов'янські вчителі, о, ви покровителі Європи, о, святі парафії, о, святі Кирило і Методій, о, слов'янські вчителі, о, ви покровителі Європи, о, святі парафії, о, святі парафії, о, святі парафії.
Наш садочок розрахований на п'ять груп. Кожна група має свою роздягальню, куди приходять діти і де переодягаються. Відтак є кімната для ігор, яка використовується також для споживання їжі. Є буфетна, куди приносять їжу з їдальні, а відтак роздають діточкам. Є санвузли, дитячі умивальнички, унітазики і є спальня. Саме в такій спальні будуть спати, відпочивати наші діточки.
В нашому садочку є укриття для випадків небезпеки, як це вимагається зараз і за законом. І в випадку небезпеки діти можуть спуститися сюди і перебути час тривоги. Але нагадуємо також, що і в нашому храмі, в нижній частині храму є укриття для людей, які живуть тут на масиві на нашій парафії. Наш садочок ми плануємо відкрити влітку цього дві тисячі двадцять третього року. Він освячений, але він ще не працює, а вже злітка, з осені ми плануємо розпочати нашу діяльність. Ми знаходимося у Крихівцях, і навіть перший будинок, який зданий на новій вулиці, це вулиця Парафіяльна, один. Тому запрошуємо прийти в гості, побачити наш садочок і, звичайно, помоліться за нашу діяльність.